Хто цікавиться своїм прізвищем, але не знає, що воно означає, як утворене, в чому полягає його специфіка? Тоді вам сюди, ми спільними зусиллями намагаємося дати відповідь на прості і складні питання, пов'язані з нашими родовими назвиськами. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся генеалогією і вивчаю наше минуле. Як показує практика, багато людей не знає походження свого прізвища, навіть якщо проявляє до цього інтерес. Річ у тому, що значна кількість українських прізвищ не підпадає під загальноприйняту класифікацію і за замовчуванням приховує причину свого виникнення. Тобто людина, навіть дізнавшись, що означає її прізвище, часто не може зрозуміти причину його появи на світ і лише здатна висувати версії. У попередніх відео ми розглянули основні типові види українських прізвищ за своїм походженням, тобто від чого вони утворені, власних імен чи індивідуальних ознак перших носіїв, від топонімів, професій тощо. Посилання на відповідний список відтворення залишу в описі. Обов'язково подивіться. А сьогодні розглянемо прізвища, які утворилися через якісь загадкові чи невідомі причини, або просто не підпадають під найтиповіші способи творення. Візьмемо прізвище Бузівок. Переважній більшості людей воно нічого не говорить. Водночас таке призабуте українське слово означає однорічного бичка. Можливо, перший носій цього прізвиська продав чи купив таку тварину і отримав відповідне прізвисько від сусідів. А можливо, ситуація була іншою. Скажімо, йшлося про парубка, який був вгодований як молодий бичок, пустотливий і дурний як теля. А кого могли назвати горобцем? Наприклад, наглядача панської економії, котрий був маленький і верткий, тишком-нишком наглядав за робітниками, як горобець з-під стріхи. Ніхто не може сьогодні сказати, чому хтось одержав прізвисько Цюсь, Гавдида, Печеборщ, Шутурма. Чому когось назвали каретою, молотком, куркою, вітром. Немає сумніву, що кожне прізвисько виникло не без причини, при певних обставинах. На жаль, ми часто можемо лише здогадуватися про ці причини. Друзі, якщо ви не лише цікавитеся своїм прізвищем, а й хочете довідатися про своїх предків, хто вони були, де жили, чим займалися, довіртеся професіоналам. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео.
Продовжимо. Почасти загадкове або непередбачуване походження мають прізвища, утворені від числівників: півторак, одинчак, третяк, четвертак, шестак, семерак, семеренко, восьмак, десятирик, подвадцятник, сотченко. Що цікаво, від таких прізвищ рідко утворюються похідні, бо причина їхнього виникнення скоро забувається, і воно стає позбавленим конкретного змісту. Іншими словами, коли прізвисько виникло, значення його було для всіх зрозуміле. Наприклад, одинець означало селянина, що одинокий жив у лісі, а півторак – селянина, на утриманні якого знаходилась непрацездатна особа. Водночас прізвиська, утворені від числівників, іноді навіть легше піддаються семантичній інтерпретації порівняно з іншими. Наприклад, вторак, третяк, шестак і подібні вказували, якої по черзі дитиною був у своїй сім'ї носій даного імені. Разом з тим, прізвисько Третяк міг мати чоловік, який втретє оженився, що було дуже рідкісним явищем. А прізвище Півторак, яке я наводив вище, могло й мати інше значення. Скажімо, так називали селянина, у якого було півтора коня, один свій, а другий спільний з сусідом. Прізвище Подвадцятник могла отримати людина, яка щось по двадцять продавала чи купувала, а може наймалася за таку ціну на роботу. Сотченко – це син сотки, але чому батька називали соткою, невідомо. Значна кількість українських прізвищ виникла у зв'язку з тим, що хтось часто повторював якесь слово чи словосполучення. Так могли утворитися прізвища Десяк від слова «десь», Щобак від сполучника «щоб», Дикало від слова «ди», ади, адиви, Няйкало від «няй», Цокало і шокало від польського «цо» і українського «що», «шо». Так само утворилося й прізвище Водкало, назва людини, яка вод казала. Прізвисько, а нині прізвище пані Будь ласка, одержав хтось за свою ввічливість, а прізвище Добридник виникло з вітання «Добридень», що дивно звучало серед оточення, яке цим словом не віталося. Так могли постати і прізвиська згодом прізвища від деяких вигуків і звуконаслідувальних слів. Хтось любив, наприклад, повторяти гоц, каюк, леле, пшик, круть, фіть, і це могло стати достатньою причиною для закріплення за ним одного з цих слів, як прізвиська. Наприклад, селянин гнав худобу на пасовисько і, побачивши на дорозі пташку, кинувся, щоб її спіймати. Пташка крикнула «Чик» і полетіла, а прізвисько Чик у селянина залишилось завдяки свідкам.
Від сказаного при якійсь нагоді слова, а іноді від так званого слова-паразита могли постати дивні прізвища, як «не керуй», «бачиш», «влізло», «явися», «прощай» та інші. Перекручене слово або особливості індивідуальної вимови могли теж стати об'єктом насмішок і підставою для утворення прізвиська. Так виникли, мабуть, прізвища «Однорал» і «Карнедал» з перекручених слів «генерал» і «кардинал». Може, Шкирта одержав таке прізвисько за те, що, не маючи зубів, так вимовляв слово «скирта», а дзекало – назва людини, яка дзекала згідно з білоруською вимовою. Прізвища, утворені від назв страв, як борщ, варениця, сало, малай, молоко, масло, юшка і багато інших, могли утворитися завдяки тому, що хтось особливо любив таку страву або частував нею гостей. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Назви знарядь праці могли стати прізвиськами людей, які ними користувалися. Наприклад, Шило і Швайка були прізвиськами шевців, Батіг – пастуха чи фурмана, Гнипель – ткача, Гарюк – столяра. Різні обставини могли зумовити утворення прізвиська від назв тварин. Однією з причин могла бути зовнішня подібність до якоїсь тварини або наявність певних властивостей, що вважаються характерними для того чи іншого звіра, пташки тощо. Так людина важка, міцна, незграбна могла одержати прізвисько медвідь, хитра, підступна лис, лисиця, дебела, вперта бик, вертка, спритна в'юн. Але чи завжди існував зв'язок між твариною і виглядом чи вдачею людини? Цього не може твердити ніхто. Могли існувати сотні інших причин, що викликали появу цих прізвищ, а також таких, як курка, жаба, сорока, видра, кабан, бобер, борсук, коцур, лось та багато інших. Ще менше для нас зрозуміле утворення прізвиськ від назв різних речей і предметів домашнього вжитку, будинків тощо, такі як брама, карета, ліжко, збанок, макогін, підсвиток, цвях, шатро, поле, лиман та інші.
Прізвища можуть також походити від абстрактних іменників, як журба, доля, правда, височінь і від назв різних явищ природи – завірюха, зима, погода, вітер, град, мороз. Зв'язок між значенням цих загальних назв і переходом їх у власні назви для нас повністю втрачений. Ще можна висловлювати якісь здогади з приводу утворення таких насмішкуватих прізвиськ, що перейшли згодом у прізвище, як Підкуймуха, Святокум, Семибаламут, Нетудихата, Покиньборода, Неїжмак, Вервихвіст та інші. Але існує також велика кількість прізвищ, утворення яких пояснити зовсім неможливо. Це штучно утворені слова, незрозумілі для нас ні своєю семантикою, ні побудовою. Наприклад, Баляба, Галазика, Сикілінда, Піндра, Цубера, Нерепеха, Джичка, Джепка, Шпуй, Цюсь, Пось. Звичайно, для їх творців і перших носіїв ці назви не були позбавлені значення, тобто були сповна зрозумілими. Причому часто той, хто надавав прізвисько, не рахувався з тим, чи буде воно носієві до вподоби, і навіть з тим, чи задовольняє воно хоч мінімальні вимоги пристойності. Непристойних прізвиськ є чимало по селах, але серед родових прізвищ їх зовсім небагато. Це пояснюється тим, що носії непристойних прізвищ активно вживали заходів, щоб їх позбутися, а державні установи йшли назустріч, іноді міняючи і не питаючи носія про згоду. На процес створення прізвищ впливала рекрутчина, коли хлопцям часто давали офіційні прізвища згідно з російською чи іншою мовною традицією. Але коли прізвища ще не були міцно закріплені за родами, змінити їх було неважко. Ще існувала тенденція так званої аристократизації прізвищ, особливо вона була поширена в середовищі духовенства. Наприклад, вступивши до семінарій, Книш отримував прізвище Меліоранський, Халява – Орнацький, а Горобець – Сперанський. Зміна українських прізвищ також відбувалася під впливом тих чи інших культурних рухів. За часів Російської імперії українські прізвища часто змінювались на російський лад. Зокрема, з'явились невластиві українській мові або малопоширені прізвища на ов. Тоді такі прізвища брали представники шляхетських козацьких родів, які отримували дворянство від російської влади. З метою облагородити родове прізвище не тільки залюбки приймали закінчення ов, ин, ін, але якщо прізвище було складне, то змінювали одну із складових частин, яка чимось була не до вподоби. Наприклад, Салогуб став Сологубом.
Також треба наголосити, що так звані російські закінчення часто виникали в результаті зросійщення в державних установах, де документація велася російською мовою і чиновники нерідко автоматично надавали відповідної форми українським прізвищам. Тому прізвище на ОВ, ЕВ, ЄВ в сучасній Україні не є автоматичним маркером того, що їхні носії мають винятково російське етнічне походження. Друзі, то як? Ви вже з'ясували походження вашого прізвища і як воно утворене? Можливо, у вас виникли якісь питання? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар-кодом. До зустрічі! Па-па!